Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ліон, так звати нашого маленького товариша. А він має улюблену іграшку. Він з нею нерозлучний. У себе вдома іграшок багато у песика. В даний момент він в гостях, але він частий гість мій. Відчуває себе як вдома, та й багато речей його та його старшого братика тут знаходиться. Завжди чекаю на їх візити. Тваринки цікаві, у них свій, свої відносини, свої правила і закони. Різниця поміж собачками у сім років. Два кобелька, і, слава Богу, немає поміж ними серйозних сварок. Малеча відвоювала іграшку у старшого покоління, а Бонька не так то і намагається її повернути. Більше спостерігає за кумедним і гіперактивним Ліончиком. Іграшка для собачки, особливо коли це цуценя, річ необхідна. Вона допомагає витрачати енергію, не дає собачці нудьгувати, заспокоює песика, коли він залишається дома віч на віч. Наш песик в даний час вдома не один, але його ніхто і ніщо не цікавить, окрім цієї м'якої іграшки, собачки в тон його окраса. Вдома у нього є іграшки для очищення зубів та ясен. Ними він також добре бавиться, але коли приходить до мене, перша справа то руденький песик-іграшка, тягає в зубах його скрізь, без нього світ не милий. До речі, коли у собаки є улюблена іграшка, він менше шкодить взуття. Хазяїн, граючись з песиком, зміцнює дружбу і взаєморозуміння, але наш песик свою іграшку не дозволяє брати навіть господарю. Такі у нього свого роду ревнощі проявляються. А сама іграшка плюшева, вона добре підходить для емоційного спокою, особливо коли песик хвилюється. Можливо, він боїться, щоб не зоставили в гостях, а самі не пішли додому. Але це я шуткую. Господарям потрібно розуміти мету іграшок. Деякі для очищення та гігієни зубів, деякі для заспокоєння. Важливо обирати м'які іграшки, щоб песик не зламав собі зубки. Іграшка повинна бути міцною, щоб не проковтнути кусочки. Чіхуа-хуа люблять бігати за м'ячиком, але м'ячик повинен бути маленьким, зручним для його пащі. Для нашого Ліона найулюбленіша іграшка – це плюшевий песик. Ця найпростіша плюшева іграшка захоплює нашого песика породи чіхуа-хуа. Саме вона допомагає гіперактивному Ліончику залишатися врівноваженим. Всі його думки про одне, щоб ніхто не забрав його забаву.
А ми спостерігаємо за його забавами, розвагами. Вони дійсно цікаві і викликають усмішку, що у малих, що у дорослих людей. Єдине, що може відвлікти від іграшки, то рука хазяйки, котра лагідно приласкає та приголубить. І це не на довгий час. Іграшка повинна бути поруч. Погляньте на ці хитрющі очі. Вони помічають все і стежать за всіма. От воно, яке собаче щастя у нашого Ліончика. Він мінік за розміром, але дуже кмітливий за розумом песик. А кому він сподобався, ставте лайк та підписку, він буде за це вам вдячний.